Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, привернути увагу якої дуже легко, а ось позбутись цієї уваги набагато складніше. Тож дивіться сьогодні у випуску.
Прокурорське слово. Ярема звинувачує наші гроші. Заважаємо слідству.
Хтось проплачує ж, мабуть, ці речі.
У наступній програмі про те, як прокурорські родини отримують земельні ділянки, забудовують історичні райони Києва та торгують із фігурантами прокурорських розслідувань.
Прокуратура, звісно, десь перемутила, десь комусь в частні руки.
2 тижні тому ми показували такий доволі резонансний матеріал про Анатолія Даниленка. Це заступник генерального прокурора. Його родина вилучила у держави 140 гектарів землі та озер. Це більше, ніж було в Межигір'ї Януковича. І більше того, до Аліни Стрижак, яка, власне, і готувала цей матеріал, приїжджали додому із погрозами. Це потребує якоїсь реакції, і керівник Даниленка, генеральний прокурор України Віталій Ярема, відреагував. Він назвав наш сюжет елементом інформаційної війни. Мовляв, як тільки прокуратура починає готувати повідомлення про підозру усіляким одіозним персонажам, журналісти втручаються і заважають слідству.
Чомусь зненацька з'явилася велика кількість публікацій відносно Даниленка, потім відносно моєї персони і моєї сім'ї. І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
Можна було б сказати, що це відповідь людини, якій немає чого сказати, принаймні по суті. Тому що, дивіться, озера дійсно були державними, потім хоп, і стали озерами родини Даниленка. І це зафіксовано у публічних, відкритих, офіційних джерелах інформації. Ну тобто, що тут ще прокоментуєш? Але на мить, лише на мить, стало трошки тривожно. Тому що, може, біс з ними, з тими озерами, якщо вони, бодай на секунду відволікають цілого заступника генерального прокурора від розслідування злочинів минулої влади. Ну, це ж Генеральна прокуратура, ви ж розумієте, вони і без відволікання не особливо ладні щось розслідувати. То чого ж я через якісь жалюгідні 150 гектарів нервую слідчого, зазираю йому за паркан?
Оцей кран. Якщо його пригнали за 48 кілометрів від Києва, то за які гроші? Щоб зняти у Даниленка цей будинок. От.
Сколько? 280 гривень, здається. 250, вибачте.
Ну, я не знаю, скільки він там коштує, але мені здається, що це дорого. Пригнати кран спеціально, щоб там десь на забор. Ну. Тому от і виникло ці питання. Хтось проплачує ж, мабуть, ці речі.
Стало тривожно, але одразу відпустило. Адже інформація про статки родини пана Даниленка не може завадити слідству жодним чином, тому що заступник генерального прокурора Анатолій Даниленко відповідає за матеріально-технічне забезпечення роботи Генпрокуратури, такий собі завгосп. І до слідства абсолютно жодного відношення. Але тоді чому генпрокурор дає такі дивні коментарі? Можливо, тому що з Даниленко вони друзі і вже років з 10 працюють разом. Чи не через це пан Ярема пов'язує статки Даниленка із бізнесом його сина, який, судячи з його віку, мав почати цей бізнес в класі у восьмому? І бізнес то непростий. Родина Даниленків займається нерухомістю. У її портфоліо надзвичайно скандальна забудова. Аліна Стрижак продовжує знайомити вас із прокурорськими парканами.
Це перехрестя кияни за звичкою називають Львівською площею. Раніше і справді була площа. Ось тут стояв фонтан, а навколо нього півколом будинки. Проте знайшлися ділки, які фонтан знесли, а замість нього звели торговий центр. Три поверхи згори і ще один підземний. Про це розповідає Сергій Целовальник. Він став головним архітектором Києва, коли торговий центр тільки почали будувати.
Я бегал вокруг, стенал, значит, говорил, как же ж так, как же ж так, как это может быть? Площадь уродуется, из площади делается Т-образный перекресток просто-напросто.
Целовальник підготував усі документи проти зведення центру і відправив до Київради. Там кілька місяців навмисне затягували питання, не виносили його на сесію. А коли відповіли, убили наповал. То не будівництво торгового центру, а реконструкція фонтану.
Что можно модернизировать в фонтане, чтобы из него четырехэтажный получился с половиной вилла и что там еще, центр торговый?
Щоб перетворити фонтан на торгівельний центр, потрібно бути не стільки будівельником, скільки юристом. Давайте подивимось на того, хто спаскудив історичне місце. В'ячеслав Даниленко, син заступника генпрокурора Анатолія Даниленка та співвласник фірми «Класик», яка і збудувала цю склянку. На момент будівництва тато, до речі, був заступником головного київського міліціонера Віталія Яреми, нині той генпрокурор. Партнер по бізнесу та другий співвласник «Класику» Микита Ільїн, син Геннадія Ільїна, депутата Київради від «Удару». Тобто, бачите, ті самі прізвища, що й в історії з озерами та фірмою «Салтанівка Каскад» та ще безліччю інших компаній. Ми витратили багато годин, щоб дослідити бізнес Даниленка. А це безліч фірм, які пов'язані між собою Прізвищами, номерами телефонів, адресами, ну, розумієте, такі ниточки-зв'язочки. І це все не важливо, тому що реальність виявилась простішою.
Йдемо у скандальну забудову шукати забудовника, фірму «Класик». Нині вона записана на Геннадія Ільїна та Наталю Даниленко, дружину заступника генпрокурора Анатолія Даниленка. І на горі під самою стелею знаходимо нічим не примітну кімнатку.
Доброго дня, з приводу оренди приміщень, це сюди?
А в ній жінку, а за нею шафу, забиту папками з назвами фірм, які ми так довго вивчали. Жінка від нашого візиту не в захваті.
Це ви знаєте, це аби ви прийшли до мене от додому.
ТОВ Когорта. Ми не додому ми прийшли.
Будь ласка, дівчата, там немає вивіски, там немає, і ви.
ТОВ «Класик», ось у вас написано, ТОВ «Класик». Ну що таке заробітна плата? Це тут.
Помічаємо, у жінки на столі цілий ящик із печатками різних фірм.
Ой, боже, Будмаркет Плюс, Стройсоюз, боже, як багато печаток. Ви їх колекціонуєте? Так. То може все-таки якось сконтактуєте нас із ось В-груп, ось ББ Колос, ТОВ Агент, Ліга Нуля, ТОВ Агент, боже, як багато всяких підприємств.
Тут прибігає захеканий охоронець і нас випроваджують геть.
Вы знаете, что это частный это сам здесь. Съемка запрещена.
Проте В'ячеслав Даниленко, виявляється, власник не тільки крутого бізнесу, а й крутого майна. 2010-го прокурорський син прикупив земельки у столичному районі Сирець. Брав землю у людей і фірм, пов'язаних із його родиною. Тож вирушаємо за адресою цих ділянок на вулицю Тираспольську. Сусід Даниленка розповідає, до прокурорського сина на цій землі бавились діти місцевих жителів.
Був садок. Дитячий садок був десь з 75-го року по 96-й, 98-й рік. В 98-му році він згорів при невизначених умовах. Ну, було, типа, зробили замикання, ну я в це не вірю. Бо земля золота, тим більше це паркова зона.
Інший сусід уточнює, земля під дитсадком належала Сирецькому дендропарку.
Яким-то образом, непонятно, яким цей садик згорів. Осталась земля. Потім директор, естественно, що ця земля належна цвітоводству. Директор цвітоводства там нормально, людям там, люди хороші зарплати получали. Третє, десяте, він ото собі построїв, типу, як баню. Камін там для себе, хотів цю землю, типу, туди-сюди. Потім щось він там накрутив на цвітоводстві за якісь долги, і третє, десяте його прижали. Типу він цю землю дав прокуратурі. Прокуратура, естественно, десь перемутила, десь комусь в частні руки, вони зробили відчудження від цвітоводства цю землю і все, приватизували.
Ми з'ясували, що люди Даниленка вже приторговують цією землею сотка 20 тисяч доларів. Причому не тільки в Києві. На прокурорського сина і його партнера Микиту Ільїна оформлена також земля у селищі Ворзель поблизу столиці. Про неї нам розказують у Ворзельській селищній раді.
І санаторій «Свобода», колись називався він, да?
Ого.
Там моє дитинство пройшло.
Угу. Да.
От. А потім там на цій території одні взяли в оренду, одні теж викупили.
Ось вона ділянка, записана на сина заступника генерального прокурора. Зрозуміти, що тут колись була туристична база, нереально. Зараз це 5 гектарів, порослих хащами. Але незабаром, звичайно, тут може вирости ще один житловий комплекс. Кілька місяців тому син заступника генпрокурора клопотав у місцевій селищній раді про зміну цільового призначення землі з туристичної бази на забудову.
Добре виділяти землю, коли тато прокурор. Але ви маєте повне право сказати, чого ви прискіпались до цієї родини. Ну так, один тато прокурор, інший депутат. Діти змалечку займаються бізнесом, пов'язаним із отриманням землі від персон, яких міліції легко було притиснути. Але ж це бізнес. Ну так, збудували п'ятиповерховий кіоск на історичній площі, але ж це діти. Ну до чого тут прокурор, не прокурор? Я зараз поясню, в чому проблема із прокурорським бізнесом. Для цього давайте згадаємо одного персонажа. Нардеп, комуніст Ігор Калєтнік.
На цьому архівному відео у парламенті приймають драконівські закони 16 січня. Не рухатися колонами більше 5 авто, не носити касок, купувати сім-картки з паспортом. Опозиція блокує систему Рада, і тоді перший заступник спікера комуніст Ігор Калєтнік фальсифікує результати, змушує депутатів голосувати руками.
І голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Допомагає Калєтніку голова лічильної комісії регіонал Володимир Олійник.
Лічильна комісія готова до роботи. Будь ласка, приступайте до голосування.
Саме прийняття цих законів і провокує найбільше протистояння народу і правоохоронців. Беркутівці у мороз застосовують водомети, сльозогінний газ та кийки, протестанти – коктейлі Молотова. В результаті сотня поранених. Коли Євромайдан перемагає і Янукович зі свитою тікає до Росії, туди ж летить і Калєтнік. Проте навесні повертається.
Мій будинок пограбований. Моїй сім'ї була досить велика небезпека, моїм чотирьом дітям, і тому мені прийшлося покинути Україну.
І запевняє, він сумує.
Глибоко сумую і низько вклоняю голову за всіми загиблими і активістами, і працівниками міліції.
Генеральна прокуратура заводить на Калєтніка справу.
Мною як генеральним прокурором знаходяться два кримінальних провадження, які спрямовані на відносно народного депутата Калєтніка і відносно народного депутата Олійника, які організували голосування 16 січня.
Проте підозрюваний і досі не в камері, а в депутатському кріслі. Генеральний прокурор запевняє, в усьому винна Верховна Рада. Ну не хоче вона позбавляти Калєтніка недоторканності.
Я до цього готовий, у мене всі документи готові для того, щоб оголосити і запропонувати депутатам притягти їх до кримінальної відповідальності.
Вам, напевно, цікаво, до чого тут Калєтнік, до чого тут Ярема, який не здатен його посадити, і головне, до чого тут бізнес родини Даниленків. Все пов'язано. Дивіться.
Я до цього готовий, у мене всі документи готові для того, щоб оголосити і запропонувати депутатам притягти їх до кримінальної відповідальності.
Тож колишній комуніст має вдосталь часу відновити свій пограбований будинок. Правда, він у Ігоря Григоровича, ми з'ясували, не один.
У селі Хлепча, як у класичному українському творі. Ідеш, ідеш. Фух, ідеш, ідеш. Ідеш, ідеш. Чия земля? Калетника.
Ось за цим велетенським парканом ховається резиденція пана Калєтніка у селі Хлепче на Київщині. Понад 2 гектари займають штучний ставок та дерев'яний зруб. Також бачимо різьблену дерев'яну альтанку. До неї веде місток із ліхтарями. Поряд катамаран. На березі лежаки на 5 персон та пісочниця з іграшками. Будівельники, що працюють поряд, запевняють, власник будинку їздить на авто, яке коштує понад 1 000 000 гривень.
Бентлі Континенталь? Чорна, біла. Темно-сіра, да?
Намагаємося поспілкуватися з власниками хором, проте нам не відчиняють. Весь цей комплекс записаний на тещу Ігоря Калєтніка Ганну Буртову. Правда, живе вона не тут, а в селі Білоусівка на Вінниччині. Телефонуємо жінці додому. Слухавку піднімає депутатський тесть.
Немає її десь.
А ви її чоловік, напевне?
Так.
То ви не знаєте, що записано на дружину?
Хто?
Ну, ваша дружина.
Ну, швея.
Угу. А будинок оцей великий у Хлепчі, це її? Ну, ваш?
Я не скажу нічого.
Що маєток Калєтніка, говорить і голова сільради, до якої приписані хороми. Розповідає, охорона нардепа не пускала до ставка селян.
Може, допоможемо.
Купатись та рибалити змогли лише, коли Калєтнік утік.
Ну і це тоді, по суті, в той період ми дізнались, ну, народна молва, що це належало Калетнику, Калетник уїхав, не заплатив охоронцям, охоронці покинули свої пости, звільнилась територія, і місцевий народ пішов на рибалку.
Ставок, на якому стоїть маєток Калєтніка, ставок, який охороняють люди Калєтніка, це один зі скандальних ставків фірми «Салтанівка Каскад», фірми, яку контролює родина заступника генерального прокурора. Бізнес-відносини між родиною високопосадовця з ГПУ та фігурантом справи ГПУ – це якось дивно, не вважаєте? Тим більше, що там і бізнес якийсь дивний. Ставок фактично у Калєтніка, але формального продажу, здається, не було.
Алло.
Алло, доброго дня, це Султанівка Каскад?
Ні, помилились.
228 21 20? Алло, алло.
Завісу таємничості піднімає сільська голова.
Кажуть, що четвертий став продали Калєтніку. Я не знаю, яким це макаром оце все могло продатися. Ну, документів я ніяких не бачила.
А от кого бачила, то міліціонерів, вони завітали до сільради. А ще, з'ясувала наша програма, були у місцевого активіста Сергія Бойка.
Ставки не були передані приватну власність.
Все через ставки.
Вони зараз намагаються запугати людей, всіх, щоб ви, всі громадяни, на моєму прикладі, да, щоб ніхто не добивався, нічого не робив з ставками. Розумієте? Бо тому що вони хочуть їх забрати, засипати і там побудувати, мабуть, котеджні городки, все інше. Але я вірю в те, я знаю, що громада цього не дозволить.
На відео правоохоронець, що завітав до Бойка. Селянам, що його оточили, він розповідає, ніби повістку Бойко його просто попросили завести.
Я просто по своїм справам їхав, мене попросили завести повістку. Читай, Сережа, на камеру. Кравчук Володимир Львович, оперуповноважений відділу боротьби з корупцією УБОЗ, заступник начальника МВС Київської області.
Заступник очільника обласної міліції за чиїмось проханням особисто завозить повістку людині, яка лише спробувала ловити рибу у озері, що належить родині заступника генпрокурора. Це ще одне пояснення того, чому бізнес родини Даниленків вартий особливої уваги. І я сподіваюся, що я зараз не заважаю слідству, а лише стимулюю його. Ну і як вже розпочали, то давайте додивимось і інші маєтки пана Калєтніка, навіть ті, які не пов'язані з прокуратурою.
А зараз ми вам покажемо ще один маєток Ігоря Калєтніка. Цей теж записаний на тещу політика, теж у Хлепчі.
Вибачте, будь ласка, ми з телеканалу ЗІК, ось моє посвідчення. Мене звати Аліна Стрижак. Я перепрошую, не закривайтесь, будь ласка. Так не гарно робити, ви що? А чому? Чому ви не хочете коментувати? Не хочуть коментувати.
Третій палац Калєтніка розкинувся в елітній Конча-Заспі. Як туди проїхати, знає кожен.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, нам до Калєтніка треба. Калєтнік де живе?
Ось в цю вуличку.
Угу.
І тоді ви в забор втикнетесь і наліво.
Ага.
І це його забор.
А які там ворота, там якась ковка чи що?
Там до входу, там ковка, там забор, там берези.
Ось у цьому маєтку, за словами місцевих, і живе пан Калетник. Ну, принаймні, точно такі самі стовпці ми бачили з вами у селі Хлепча.
Тут теж довжелезний паркан, на кожному кроці відеокамери, непомірно високі ворота, за якими пресу ніхто не чекає.
Об'їхати всі володіння Калєтніка за добу не встигаємо, тож у місто Буча під Києвом потрапляємо під вечір. Тут поряд стоять дві ділянки площею 40 гектарів. Корупційну схему по першій, за якою земля опинилася в Калєтніка, з'ясували наші колеги з телеканалу СТБ. 2002 року Бучанська селищна рада перевела землі лісового фонду до категорії громадської житлової забудови. Потім через підставних осіб люди Калєтніка скупили землю і оформили на діда політика Василя Кергана. По другій ділянці площею понад 20 гектарів збиралися провернути таку ж оборудку. Але не встигли. Змінилася влада, запевняє місцевий активіст.
На сьогоднішній день ця земля оформлена на ряд підставних осіб, вона поки що не об'єднана в одного власника. Але є всі підстави вважати, що це також Бучанське межигір'я номер 2, яке належить пану Калєтніку.
Чи так це, питаємо у місцевих сторожів?
Так, а Калетник сюди приїжджає, як буває?
Не бачу. Ми начальство зараз бачимо раз у 2 місяці.
Гарно платять?
Ні.
Погано?
Погано.
А погано це
У зв'язку з кризою, наверное, У зв'язку з кризою.
Так що затримують?
Не затримують, ну і не додають.
Ну то, ну тисяч 5 хоч є.
Не смійтесь.
А що, серйозно? Можна прийти?
Відкривайте.
Ні, ну йти не можна, хоч ти
Давайте заглянемо. Давайте я Катю тут пропущу, якщо можна заглянути. О, красота у вас тут. Вовки вночі виють?
А я.
Ігор Калєтнік останні 14 років працює на державних посадах. У декларації за минулий рік вказав доходів на 90,5 мільйонів. Майже 70 із них, переконує Калєтнік, дарунки, призи і виграші. Програма «Наші гроші» так і не отримала відповіді від самого героя нашого сюжету. Хто ж подарував його родичам-пенсіонерам стільки корупційних статків? І, звичайно, незрозуміла позиція Верховної Ради, яка ніяк не позбавить Калєтніка недоторканності. Чи, можливо, Ігорю Григоровичу знову пощастило отримати дарунок, приз чи виграш? Цього разу від нової влади.
От навіщо людині два будинки один навпроти одного? І навіть якщо ця людина комуніст. І головне, хто все це пану Калєтніку дарує? Ну, озеро він, можливо, отримав від прокуратури, арешту. Відповіді на ці питання дивіться у нових розслідуваннях наступного вівторка. На сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка завжди готова влаштувати хороший бенефіс поганій людині. До зустрічі.